Це доволі популярне
Всім привіт! У нас тут трішечки осіннього вайбу, а ми сьогодні поговоримо про те, що в моєму iPad та про досвід користування ним вже майже протягом року. До речі, з вами я, Іриска, і невід'ємна частина цього каналу Карамелька. А ми починаємо! Ну що ж, думаю, щоб не затягувати відео, розпочнемо одразу з пам'яті та програм, які є на моєму iPad. Зараз ось тут з'явиться мій екран, і ми будемо розглядати разом. Тож, зараз ми заходимо в налаштування та в наше сховище і бачимо, що з шістдесяти чотирьох гігабайт, які були на моєму планшеті, у нас залишилось двадцять п'ять. Я намагаюся з розумом використовувати дану невелику кількість пам'яті, і тому а, великі файли та відео я переношу зазвичай на фізичні носії, а також регулярно а, чищу від непотрібних програм та непотрібних файлів, щоб вони не забирали місце на нашому iPad. Що ж, перейдемо до програм, які у мене є на моєму планшеті. Розпочнемо з головного екрану. Тут ви бачите програми, якими я користуюсь частіше всього. Це у нас Viber, Telegram, Instagram, Pinterest, програма здоров'я, GoodNotes. В даній програмі ми можемо створювати блокноти, сканувати документи, працювати з пі ді еф-документами, працювати з Word-документами, редактувати їх, просто читати, наприклад, як книжечку. Якщо ви хочете дізнатись більш детальніше про дану програму, то тільки скажіть мені в коментарях, і я зніму окреме відео. Якщо вам цікаво, до речі, дана програма GoodNotes вже обновилася до шостої версії. У мене поки що п'ята, я не хочу переходити на нову. Тому, якщо ми будемо розглядати, то будемо розглядати саме функціонал старої версії, а не нової. Google перекладач, InShot, а також програми для малювання – це Sketchbook, ArtSet та Adobe Fresco. Якщо ми розглянемо програми, які в мене також є на планшеті, але якими я користуюсь не так часто, то це у нас також YouTube Music, YouTube Studio, Adobe Express, так, що тут у нас ще таке? Zoom, Google Календар, Та, в принципі, все, все інше – це системні програми. Якщо поговоримо про а, мої віджети, якими я користуюсь частіше за все, це віджет а, погоди, це віджет, точно, забула сказати вам про програму для книжок. А, у мене це e-books. То, заново. Віджет годинника, віджет погоди, віджет програми e-books, де я читаю книжки, віджет Google календарю, а також віджет нашої галереї, де кожен день обновлюється нове фото якесь із галереї, найбільш актуальне або найгарніше. А якщо ми відвернемо ось так, то тут у нас є основний віджит зарядки нашого планшету та також стилусу. Перекладач, також скільки часу я проводжу в планшеті. І, в принципі, на цьому все. До речі, нещодавно iPadOS обновилася до сімнадцятої версії і з'явилися просто крутезні шпалери. Одні з них ви можете бачити на моєму головному екрані, а також хочу вам показати ось такі варіанти. Зараз ось. Ми можемо встановити звичайний наш екран, можемо встановити екран шпалери, які будуть змінюватися відповідно до вашої погоди, до вашого місця знаходження. Також можна обрати нашу планету або будь-яку планету Сонячної системи, з якою ми будемо спостерігати, як на неї падає сонце, та де знаходиться зараз день, а де ніч. Дуже гарно і наглядно видно з нашої планети. Також є дуже крутий варіант. Я налаштувала ось такий в стилі Хеллоуіну. І ми можемо створити власноруч. Тут можна обрати будь-які емоції, або ж взяти нашу фотографію та її відредактувати. Тут дуже гарні шпалерки получаються. Або ж обрати вже готові, наприклад, як калейдоскоп або єдність, це щось новеньке. Так, перейдемо до нашого iPad. В цілому, що я можу сказати, так це те, що я повністю задоволена даним пристроєм. А як я говорила в минулому відео, я дуже мріяла про нього для того, щоб використовувати в навчанні, але за рік користування можу сказати, що я більш використовувала його як інструмент для творчості, для того, щоб помалювати, намалювати якісь ілюстрації, змонтувати відео, а також для перегляду контенту. Безперечно, в навчанні він також відіграв велику роль. Я використовую його як додатковий Екран для <laughs> споживання інформації, наприклад, на телефоні Zoom, ось тут презентація, на ноутбуці практичне заняття, це дуже зручно. Також можна одночасно це все використовувати і на планшеті за допомогою функції розділення екрану. В принципі, що можу сказати? Я досі щаслива кожен раз, коли беру його в руки, наче я його щойно придбала. Це однозначно найкраща покупка цього року. І я дуже безмежно щаслива, що він в мене є. А на цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео!